Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Тут я дуже-дуже багато царських монеток знаходив різних періодів. Ну так, містечко вже вибите. Тут я багато років ходжу, шукаю, монетки знаходжу. Зараз, друзі, покажу місцинку, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Все, що буде по ходу попадатись, буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. Це тут от там царська хата стояла з 700-х років і до пізнього радянського періоду. Ну а то, тут, де я ходжу, ще одна хатка стояла. <clears throat> Хатка Речі Посполитої була, походу. Бо я тут солідики польські приподимав на цьому місці. Така от, друзі, місцинка. Це так зігзагами все пройдуся сьогодні. Це вже трішки пройшов, знахідок не було поки що. Ну, а в мене вже є перша знахідка. І знахідка така доволі цікавенька. Така ось знахідочка перша за сьогодні. Це, походу, друзі, Петровська чешуйка. Що чешуйка, це точно, а от чи Петра, чи Петра, не знаю. Петровська більш за все. Чешуєчка. А можливо, і ні. Зараз подивимось. Сохранчик бадьорий. Да, Петр. Петровська, друзі, чешуєчка. Така от перша знахідочка за сьогодні, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка випала. Це, походу, пуговичка така от. Царська. Така от пуговичка з цинка зроблена. Що? А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка з яким-то дуже-дуже цікавим рисуночком чи малюночком. Такої ще не знаходив точно.
Такий от малюночок у пуговички, навіть і не знаю, чия вона. Льотчика, походу, бо ось крила. А так і не знаю, чия. Так, льотчика, льотчика, друзі. Пропелер ось від літака, походу. І крила. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за пуговичка. Пуговичка дуже-дуже цікава, такі ще не знаходив і не бачив. Така от, друзі, пуговичця точно якогось льотчика. Ось крила з двох сторон, а посередині пропелер від літака, походу. Да, класна знахідка, такі ще не знаходив. Пуговичка льотчика. Класно. Жаль, звісно, що тут усе желізне. Ушко є, але воно желізне. Значить, не щистить, розпадеться все. Ну а пуговичка, звісно, зачетна, таких ще не знаходив. Та не те, що не знаходив, а й не бачив ще таких. Пуговичка льотчика. Класна, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. У мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка. Ще одна. Так, друзі, радянська пуговичка з зірочкою посередині. Така ось знахідочка. Ну, а тут желізо з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, прокопав таку от яміще. Глибина більше метра, це точно. І дало таку от знахідку. Алюмінієву цю миску. Така знахідка на такій от глибині була. Ще й отак лежала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Це, походу, монетка. Так, 2 копієчки, 1936 рік. Така от монеточка. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі.
Так, друзі, переїхав я на таке от поле. Там походив, знахідки, які були, ви все бачили. Не дуже багато знахідочок там було на тому полі. Ну, а зараз отак по цьому пройду до бурячка. Да від бурячка отак пройду. Тут царська уличка була, там царська хатка стояла в кущиках. Буквально, друзі, ось всього. Чотири шага ступнув на цьому полі. Чіткий сигнальчик і монетка царська. Зараз, друзі, будемо дивитися, що воно за монетка. 3 копієчки, 1869 рік, ємочка. Сохранчик який класний. Монетки. Да і з тієї сторони сохранчик не хуже буде. Така ось, друзі, бомбезна знахідка. Сохранчик в неї класний. 3 копієчки. 1869 рік. Ємочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ж, походу, ще одна пуговичка. Така ось пуговичка. Тут латунь з тієї сторони. Да, більш за все латунь. Ну, а тут пластмаска. Така ось знахідочка, пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, сережечка з камінчиком. Така ось сережечка. Всередині зелений камінчик, збоку білий камінчик. Тут, щоб на усі носить, завітушка. Ща, друзі, я неї протру да краще покажу, що воно за сережечка така. Так ось, друзі, сережечку видало. Всередині зелений камінчик основний і зверху білий камінчик. Да, таку ж, аби золоту сережечку. Царського періоду така от вона сережечка ця. Ну, а з цієї сторони нічого і немає. Практично, ні рисуночків, нічого. Так от зроблено з тієї сторони. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка радянська. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така.
Да, пізня радянська монетка, герб видніється. 3 копієчки більш за все. Ну а тут залипше, як завжди. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна сережечка така ось. Тут камінчик повинен бути, але його немає. Така от, друзі, сережечка. Тут вісюлечка ось знизу. Зверху типа камінчика щось. Ну і ця штука, куди на ухо цеплялася. Така ось, друзі, сережечка ще одна. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, зразу дві знахідочки з однієї ямочки. Така от штучка від сапки, від царської. Там, де на ручку надівалося. Ну і така от штучка з конської упряжі плетена. Теж, походу, царського періоду. Тут ось згибається. Така от друга знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, такий от малюсенький хрестик. Зараз будемо дивитися, що воно за хрестик. Так, друзі, такий от невеличкий хрестичок видало. Ушка немає. Зато цілий, хоч і погнутий. Така ось знахідка. Такий от хрестичок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна пуговичка. Така ось пуговичка. Без рисунків, без нічого. Ну, зато з цілим ушком. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка царська. Зараз будемо дивитися, що за монетка. 2 копеечки капуста, походу.
Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Таку от монетку видало, друзі. 2 копієчки, капуста. Тут сильно залипше, чистити треба. Корону видно, двоєчку видно. Така от монетка. Ну, а з цієї сторони орел. Така от, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав ось такий от кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка така. Походу, монетка, друзі. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видало. Деньга, 1747 рік. Така от знахідочка. Така вона з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони орла трішечки видно. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пізня радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 2 копієчки, 1963 рік. Така от, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку мого. Так от жестяночка. Алюмінієва штука, яку я показував, з глибини дістав. Тут всяка мелочевочка желізна в мішечку. Така от. Такі от, друзі, в общем, знахідки по желізу і всякому шмурдячку. Ну а тепер, друзі, до цікавих знахідочок, які сьогодні попадалися на копі. Так, поїхали. 20 копієчок, 1961 рік, 2 копієчки, 1963 рік, 2 копієчки, 1936 рік, копієчка подобитенька. Так, пуговички всякі різноманітні.
Така пуговичка, така пуговичка, радянська пуговичка. Ну і ось ця сама цікава пуговичка. Льотчика якогось, походу, з пропелером. Пуговичка. Така ось вона. Погано вже видно, вже темніть починає. Так, що ще мені вдалося знайти? Хрестика, дві сережечки. Так, ну і поїхали по цікавому. 2 копієчки капуста, деньга 1747 рік, 3 копієчки 1869 рік. Ну і срібельце, петровська монетка, чешуєчка. В общем, друзі, такі от сьогодні знахідки були в мене. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.